Вчені знайшли спосіб убезпечити Т-клітини від раку. Імунітет на межі – як захистити Т-клітини від раку і посилити ефективність імунотерапії. Рак – це підступний ворог, вміло обходить імунну систему і пригнічує її здатність боротися з пухлиною. В останні роки імунотерапія стала справжнім проривом в лікуванні онкологічних захворювань, але, на жаль, вона не завжди ефективна. Однією з головних причин є виснаження Т-клітин, ключових гравців імунної відповіді. Недавнє дослідження, проведене дослідниками з університету Пітсбурга, пролило світло на механізм, що лежить в основі цього виснаження, і запропонувало багатообіцяюче рішення – антиоксидантну терапію, спрямовану на захист теломер Т-клітин. Як імунолог з багаторічним досвідом, я завжди вважав, що розуміння фундаментальних процесів, що відбуваються в імунній системі, є ключем до розробки більш ефективних методів лікування раку. І дане дослідження яскравий тому приклад. Воно не тільки розкриває нову взаємозв'язок між мітохондріями і теломерами в контексті імунної відповіді на рак, але і відкриває нові горизонти для посилення ефективності імунотерапії. Теломери – не просто кінчики хромосом. Для початку давайте згадаємо, що таке теломери. Це захисні ковпачки на кінцях хромосом, які запобігають їх руйнуванню та злиттю. З кожним поділом клітини теломери корочають. Коли теломери досягають критичної довжини, клітина або припиняє ділитися, впадає в стан старіння, або запускає програму самознищення – апоптоз. Раніше теломери розглядалися в основному як захисні структури, що забезпечують стабільність геному. Однак останні дослідження показали, що теломери грають набагато більш активну роль в регуляції клітинних процесів, включаючи імунну відповідь. І ось тут-то і виникає проблема при раку. Мітохондрії під вогнем, окислювальний стрес і пошкодження Т-клітин. Пухлинне середовище – це справжня бомба уповільненої дії для імунних клітин. Недолік кисню, підвищена кислотність, накопичення токсичних метаболітів – все це створює несприятливі умови для роботи Т-клітин. В результаті мітохондрії, енергетичні станції клітини, перевантажуються і починають виробляти надлишкову кількість активних форм кисню – А Ф К. Р О С – це високореактивні молекули, які пошкоджують клітинні структури, включаючи дезоксирибонуклеїнова кислота. І ось тут-то і вступають в гру теломери. Вчені виявили, що Р О С проникають в ядро клітини і пошкоджують теломери Т-клітин.
Пошкодження теломер призводить до дисфункції Т-клітин, зниження їх здатності боротися з раком і, зрештою, до їх виснаження. Цей процес нагадує ситуацію, коли досвідчений боєць, що бореться з ворогом у важких умовах, поступово втрачає сили і стає все більш вразливим. Необхідно знайти спосіб захистити його і дати можливість продовжувати боротьбу. Антиоксидантна терапія – новий підхід до захисту Т-клітин. Рішення, запропоноване вченими з Пітсбурга, виглядає дуже перспективним. Вони розробили метод захисту теломер Т-клітин за допомогою специфічного антиоксиданту. Цей антиоксидант зав'язується з білком, розташованим в теломерах, і нейтралізує А Ф К, запобігаючи їх шкідливий вплив. Результати випробувань на мишах були вражаючими. Тварини, яким вводили Т-клітини, захищені антиоксидантом, мали значно кращу виживаність і менші розміри пухлин порівняно з контрольною групою. Це говорить про те, що захист теломерів Т-клітин дійсно може посилити їх здатність боротися з раком. К Т-терапія – підвищення ефективності генної інженерії. Особливий інтерес представляє можливість застосування антиоксидантного підходу до терапії К Т. К Т-терапія – це перспективний метод, при якому Т-клітини пацієнта генетично модифікуються для більш ефективного розпізнавання і знищення ракових клітин. Однак, навіть модифіковані Т-клітини схильні до виснаження і дисфункції у пухлинній середовищі. Захист теломер антиоксидантами може значно підвищити ефективність терапії К Т, зробивши її більш надійною та довгостроковою терапією раку. Я думаю, що це як додати бронежилет до вже потужної зброї. Це не тільки підвищує його ефективність, але й захищає його від пошкоджень. Мої роздуми та майбутні перспективи. Дане дослідження – це важливий крок вперед в розумінні механізмів виснаження Т-клітин при раку і розробці нових методів імунотерапії. Однак, важливо пам'ятати, що це лише початок шляху. Необхідно провести додаткові дослідження, щоб визначити оптимальну дозу і спосіб введення антиоксиданту, вивчити вплив антиоксидантної терапії на різні типи раку, розробити більш специфічні та ефективні антиоксиданти, оцінити безпеку антиоксидантної терапії в клінічних умовах. Я також вважаю, що важливо дослідити вплив хіміотерапії на теломери Т-клітин і як це може вплинути на реакцію пацієнтів на імунотерапію. Можливо, поєднання хіміотерапії з антиоксидантною терапією може бути більш ефективним, ніж застосування кожного методу окремо.
На закінчення хочу сказати, що дане дослідження вселяє надію на те, що ми зможемо розробити більш ефективні методи лікування раку, які будуть спрямовані на посилення імунної системи та захист її ключових гравців – Т-клітин. Це як дати імунній системі шанс на перемогу в боротьбі з одним з найбільш підступних ворогів людства. Ключовий висновок – захист теломерів Т-клітин антиоксидантами може значно посилити їх здатність боротися з раком та підвищити ефективність імунотерапії. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо подальший прогрес в цій області, який призведе до появи нових і більш ефективних методів лікування раку.